Так, заодно покажу картопельку, яку посадили на насіння на пробу. Це Мікадо. Ось така вона. Такі кущики. Попробуємо, побачимо. Росте, дуже хвалять. Далі рядок іде Аргана. Ось така гарненька картопелька. Далі йде кущик Pandus, Pandus, не знаю, як правильно, ну така назва. От. Ця крупніша за ці, зійшла чуть раніше, ніж попередні два сорта. І ще такий рядочок. Ось. Алюет. Такі вона. Алюета більше. Такі. Стовбур темніший. Ці всіх зеленіший. Отака картопелька. От такі кущики. Не знаю, вам видно, не видно. Ну от. Алюет. І цей Pandus, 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 Pandus. Зійшли набагато раніше. Ну, набагато на тиждень раніше зійшли. Днів на 5 точно. А ці два рядка чуть-чуть всадились в один день, чуть-чуть пізніше. І вони видно, бачите, так просто видно, що ці два чуть менше, ці чуть більше. Ну, побачимо Аргану. Не знаю, от Мікадо то багато де зустрічав в інтернеті, кажуть, дуже хороша. Набагато краще за Коломбо. Чесно, навіть і Коломбо ніколи не садив. Ну, а це звичайно такі кущики. Алюет. Такі вже. Це Pandus. Вже завязі скоро буде. Ці Аргана, вона чуть пізніше зійшла, в ній ще, бачите, немає завязі. І Мікадо також зійшла чуть-чуть пізніше. Завтра їх оприскаю. О! Є вже пасажири. О! Бачите, є вже квартиранти. Треба завтра оприскати. Жук. А, ти жуки. Ну, в цьому році, до речі, поки не багато їх. То не знаю. Ну, така картопелька. Все.